Доброго ранку! З вами я, Lana. Давайте на рунах подивимося сьогодні, яким він буде, енергії сьогоднішнього дня, можливі події сьогоднішнього дня. Правда, дивлячись по статистиці, то я не бачу багато переглядів і вподобайок, тому не можу зрозуміти, чи взагалі потрібні розклади такого формату. От, тому можете написати мені в коментарях, як на вашу думку, можливо, не потрібно робити такі розклади. Ну, а зараз подивимося. Покажіть нам руни, які будуть енергії сьогоднішнього дня взагалі. Так. Ну, руни показують, що сьогодні буде енергія доволі така яскрава для декого з вас. Е, можливо, хтось буде займатися якимсь своїм хобі, тим, що його надихає. Хтось буде, знаєте, як горіти якоюсь справою, не обов'язково фізичною, звісно. Для когось це показання того, що буде проявляти хтось свої таланти десь, вміння свої. От. Хтось же, можливо, буде робити якийсь вибір і зробить його сьогодні. Вибір може стосуватися, звісно, чого завгодно. Так само і талантів, і прояву себе десь, чи то в соціумі, чи то серед людей, чи то взагалі. Покажіть руни точніше, чого це стосується. Вибір. Чого стосуватиметься точніше. Руни знову показують, що буде якийсь вибір. І це може стосуватися чи то змін якихось, причому дуже таких, знаєте, значущих, кардинальних. Хтось буде бажати щось змінити. Чи то, можливо, хтось буде захищати свої кордони, захищати щось своє, відстоювати буде. Чи то Знаєте, як прийде розуміння своїх помилок, що, що не давало йти вперед, що заважало. Прийде таке розуміння і буде зроблено правильний, скоріш за все, вибір з розрахунком, враховуючи те, що ви вже знаєте, що вам раніше заважало, що не давало просуватися, що було, можливо, якимись внутрішніми страхами, які вас тормозили по життю. Бо, знаєте, кожен страх внутрішній, він є тормозом, він гальмує. Якщо людина боїться змін, вона ніколи нічого не змінить. Якщо людина боїться, до прикладу, болю, ну, якщо в минулому вона вже відчувала біль, то вона буде намагатися не повторювати того самого, що приносило їй біль. Ну, наприклад, жінка була в стосунках, в яких відчувала біль, або закінчилися вони якось не так і було боляче, то підсвідомо вона буде вже перекладати це на всі стосунки з усіма і не довіряти. Тільки тому, що буде боятися повторення сценарію, боятися того болю, що був. Тому, як порада, не потрібно думати, що страх – це таке, знаєте, як паличка-виручалочка. Ні, це гальмо. Потрібно дивитися своїм страхам в очі і намагатися <clears throat> свій страх зробити для себе, ну, на користь, знати його, вичислити його і більше не повторювати того, що може принести біль, але не самої події, а своєї моделі поведінки скоріше. Для того повинен дійсно бути зроблений правильний вибір. Покажіть, руни, ще, що може сьогодні бути, враховуючи ці ситуації. Так, так, руни показують, що буде, хтось, можливо, буде захищатись від ілюзій, хтось, можливо, буде негативити, тому що, ну, і знаєте, як е, зрозуміти свої ілюзії, що ти перебував в ілюзіях, то неприємно. Хоча й корисно, але неприємно для кожного. Захищати свої кордони також потрібно і від негативу, і від ілюзій, і від самообману. Ну, для когось може програтися ще, що може бути якийсь помилковий вибір зроблений. Ну, покажіть, руни, конкретніше. Що це? Так. Так. Ну, руни показують, що хтось буде, можливо, трошечки, знаєте, аналізуючи свої кроки по життю, згадувати втрачені колись можливості. І з-за того буде якось, знаєте, трохи так негативити. Хтось же буде просто погано себе сьогодні почувати, чи то фізично, чи то морально, чи вкупі. І з-за того будуть нестабільні такі негативні емоції. Хтось, можливо, буде розчарований і думати, що, е, знаєте, тягне його, чи як то можна правильно сказати, е, відчуває якісь почуття до людини, яка не, не відповідає тобі взаємністю. Ну, це може бути не тільки е, особисте життя. Такі думки можуть бути і на рахунок дітей, і на рахунок друзів. Неадекватно будуть вас, неадекватний енергообмін. Так, покажіть ще, що може відбутися сьогодні, враховуючи ці всі енергії. Покажіть руни. Так, ну, вибір хтось може робити стосовно все ж таки виходу з якоїсь кризи, з якогось застою. Хтось буде намагатися планувати чи робити щось таке, що призведе його до зростання, до розквіту. Хтось, можливо, буде кардинально змінювати свої стосунки з якоюсь жінкою, тому що, ну, може, прийшов той час, що не влаштовують стосунки вже на тому рівні, на якому вони є зараз. Хтось буде сьогодні займатися, можливо, якимись рослинами. Хтось, може, захоче десь вийти на природу, там, де багато дерев.
бо почуває себе погано, з, знаєте, як знеструмленим таким, і буде бажати, просто буде бажати вийти на природу, щоб поповнити свої енергії. Руни показують так, що ще можливо буде сьогодні, покажіть руни. Так, руни показують, що взагалі не буде хотітися конфліктувати і якось, якщо є якісь перешкоди, то не буде хотітися сьогодні нічого такого робити через конфлікти, щось руйнувати в тому плані, що якщо є якісь на шляху до, до вашого вибору чи до будь-чого, якщо є які перепони, то руйнувати сьогодні їх не буде хотітися. Буде хотітися зробити це або м'яко, або поки що обходити якось, обходити, не дуже то проявлятися. Для когось може програтися так, що якась ваша знайома жінка сьогодні не проявиться до вас через погане самопочуття, можливо. Щось відкладеться. Так, добре, покажіть руни ще, що сьогодні буде допомагати, що в плюсі, щоб зробити цей правильний вибір, проявити свої таланти або щось змінити, те, що хочеться змінити. Покажіть руни, що стане допомогою. Так, допомагатиме. Ну, по-перше, дійсно гармонія. Треба збалансувати всі свої енергії і навколо себе, і в собі. Комусь допоможе друг чи подруга, близька людина. І в прийнятті вибору, і, може, підтримає, допоможе якось. Комусь, можливо, навіть буде подарунок. Подарунок чи то фізичний, чи то моральний, як підтримка, але ви відчуєте, що це для вас буде в плюсі. Комусь допоможе те, що ви зможете гармонійно взаємодіяти з кимсь. Якщо це стосується якоїсь справи чи ваших талантів, як прояву себе десь, то вам допоможе гармонійне злиття з тією структурою, з тією справою, з тими людьми, які, з якими хочете взаємодіяти.
Ви підтримуєте когось, ви вкладаєтесь, вони підтримують вас, приймають вас, допомагають вам. Ну, взагалі, буде сьогодні гармонія, легкість і, звісно, баланс. Баланс між добром і злом, між тим, що добре і погано. Взагалі, мати баланс. Так, що буде в мінусі? Покажіть. Заважатиме. Заважатиме хаос, заважатиме, якщо хтось думає, що в минулому втратив шанси вже і, і все відійшло кудись в минуле, то руни показують, що це в мінусі, це заважатиме. Так не потрібно думати. Можливо, руни натякають на те, що можна повернутися до тих втрачених шансів в минулому і спробувати ще. Також на заваді можуть бути, знаєте, як відрив від чогось свого, від свого внутрішнього, від своїх коренів, від свого роду, від своєї сім'ї. Втрачене, втрачені зв'язки, то також може бути на заваді, руни показують. І взагалі хаос в думках, не, не, незбалансованість, оце також буде сьогодні на заваді. Так, і дайте пораду, руни, що сьогодні краще робити, щоб досягти того, чого хочеться. Кажіть, руни, порада яка? Так. Ну, руни кажуть, що в вашій справі краще все ж таки від чогось може не захищатися. Якщо вам будуть пропонувати якісь, <clears throat> якусь допомогу, якісь подарунки, якісь, можливо, переговори, не знаю, домовленості, то спробуйте сьогодні не захищатися, роздивитися те, що вам пропонується. І ще руни кажуть, що залежить від вас, що які сили, <laughs> великі люди допоможуть вашій справі. Більше, звісно, залежить все від вас. Так, покажіть точніше ще порада, що тут, чого тут стосується. Угу. Так. Ну, руни показують, що радять, вірніше, Намагайтеся все ж таки дійсно сподіватися на себе. Не, не будьте дуже в обмеженнях, виходьте з них, якщо що, не бійтеся, не негативте. Е, Зараз буде такий період, що ви, як наче притихнете, так, знаєте, призупинитесь і будете розмірковувати і більш в такому негативному ключі, що все пропало, що нічого не вийде. То руни кажуть, що ні. Сподівайтесь на свої сили, не витрачайте свій ресурс даремно. Можливо, є для когось пересторога, що будуть якісь матеріальні, можливо, витрати у вас. Так, то також е, сподівайтесь на себе, не дуже то витрачайте свої ресурси, які б вони не були, чи то матеріальні, чи емоційні. Гармонійно все робіть. Так, і це приведе вас, знаєте як, якщо ви не будете сподіватися на когось, боятися, захищатися від чогось, може, нового, від якихось пропозицій, то, можливо, ви отримаєте позитивний результат. Для декого є як порада, ну, як, змінити вектор. Знаєте, як, якщо ви хочете проявити себе, зробити якийсь вибір, відкрити в собі якісь нові таланти або старі таланти, робіть це. Не бійтеся, не зачиняйтеся, не витрачайте свій ресурс даремно. Робіть це з радістю і відчувайте в собі якусь таку, знаєте, цілісність. Якщо вам будуть щось пропонувати, не занижуйте себе і свої можливості, і свої таланти, і свої взагалі, ну, чого це тут буде стосуватися, просто не занижуйте себе. От і все. Така порада від рун. Тоді буде все добре, буде радість. Ну, а якщо ще як порада, то Не витрачайте сьогодні багато коштів, не думаючи. Хоча на щось таке, яке вас може порадувати, можна трошечки і витратитись, але з розумом. Ну, ось такі руни сьогоднішнього дня, такі підказки. Бачите, день буде різноманітний, емоції будуть всякі. Але більше все-таки руни показують, що більше ви будете якось обирати е, щось, робити якийсь вибір, чекати, можливо, на якісь зустрічі. І вони можуть навіть трошечки як відкластися, або будете чекати, що хтось повинен дати звістку, ну, вона трошки відкладеться, хтось не проявиться, бо буде погано себе почувати. От, хтось буде захищатися, хтось буде захищати свої кордони, а хтось буде захищатися е, просто від якихось людей, які, може, заважатимуть. Хтось буде погано себе може почувати, негативити, хтось буде руйнувати в собі ілюзії, і то буде неприємно. Але не потрібно думати, що в минулому все втрачено. Руни кажуть, що ні. Не потрібно думати взагалі, що навкруги нас сплошний хаос і нема ніякого виходу. Руни кажуть, що ні. Потрібно вміти досягати домовленостей, строїть, будувати гармонійні стосунки. Потрібно самому собі будувати енергії, розподіляти їх гармонійно. Ну і як порада, то не витрачати свій ресурс, сподіватись на свої сили і ай, навіть бути гордим собою за, за те, що у вас вже є, за ті свої таланти, які у вас є, за те, що ви робили в житті. Просто з радістю трошечки підійти до всього цього, знайти щось добре, щось гарне. Ну, а комусь просто руни радять трохи витратити кошти на те, що вас може порадувати сьогодні. Ну, таким був розклад. До нових зустрічей. Всім бажаю миру, добра, гарного дня, досягти гармонії, звісно, і вибрати кожному своє, що може його порадувати.